Брати-артилеристи разом нищать ворога на Донеччині.
Друг з друга издеваемся постоянно без перекура. Ну, переживаємо друг за друга теж.
Рижий і Бельск захищають країну в складі 60-ї бригади на Лиманському напрямку. Чоловіки родом із Запорізької області. На фронті з початку повномасштабної війни.
Сил ще хватає. Ми ж запорізькі козаки. <laughs> Сил достатньо.
Рижий пішов на фронт у лютому 22-го, а Бельск доєднався в березні, повернувшись із Польщі.
Я коли приїхав в Україну, я був в ТРО, противотанковий батальйон. Ну, ТРО мені не дуже понравилося, і у мене тут служить брат в артилерії. Ну, я вирішив перейти до нього в артилерію.
Відтоді Рижий і Бельск разом воюють та стали підтримкою один одному.
З братом служить дуже хорошо, поддержка, друг друга підтримуємо.
Не дуже мені хотілося тут його бачити. Що ми без нього не справимося чи що? Ну, скільки б йому год не було, скільки який він там не був крепкий, здоровий, воно все одно гівно мале.
Брати працюють на САУ «Хортиця», яка побувала в битвах на Запоріжжі, Херсонщині, а тепер на Донеччині. Працює калібром 122 мм на відстань майже 16 кілометрів, роблячи до 4 пострілів на хвилину. Брати продовжують нести тяжку службу вже 2,5 роки. Після перемоги мріють поїхати на карнавал у Бразилію. А поки що.
Гей, козаки, заряджайте стволи. 333.